Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Ну що ж, бачимо, така обстановочка лісова. Пішов я по гриби. Я вже назбирав трохи. Ось якось, знаєте, подумав зняти похід по гриби. Ось. У нас є з червоними шапками, білі гриби також є. Ось, ну, різні гриби. В різних регіонах їх по-різному називають. У нас, наприклад, червоноголовий — це у нас топольовий. Є ще підберезник, це у нас березовий. Білий гриб, це, ну, буковий, я вже казав. Ось, і ще різні види. Зараз переключаюся і будемо шукати гриби. Цього року грибів більш-менш є нормально. Ось така краса. Перший ось такий. Ну, це бачимо, він у нас старенький. Вон там сітка з кошаром. Ну, там уже щось трохи, знаєте, <clears throat> назбирав. Думав, що і тут щось буде, але бачимо, що тут більше немає. Чому немає? А ні, є. Є. Ось такий красень. Це у нас буковий, або, як ще називають, білий гриб. Ось такий красунчик. Дуже гарний. Так. Так, йдемо, дивимось далі. Це я в такому, знаєте, граб, дуб, тополя, береза, ну такий мішаний.
Ось. Наступив. Дивіться, яка краса. Случайно наступив, друзі, ось що таке знімати і не бути уважному. Ось такі красені. Вон ще. О, друзі, ось теж став. Ось. Я просто, друзі, не побачив, тому що дивився в камеру. І я їх не побачив. Ось такі красені. Так, це мені ще потрібно занестися. Але як я так не побачити їх? Ну, буває і таке. Та буває і таке. Так, кошар я залишив вон там. Дивіться, які 4 красені. О, даже 5. Бачите? Краса. 1, 2, 3, 4, 5. А, вон 6. Ну, друзі, скажу, щось є. Щось однозначно є. Так, ось ще вириваю. Це поганий. Ось один. Ось тут стільки вже наносив. Ось другий ще і третій. Оце, друзі, краса. Ось такі, друзі, букові. Або білі гриби, не знаю. Напишіть, хто з якого регіону і у кого як вони називаються. О, вон ще один. І хоча я тут був. Фу. Ну, думаю, більше вже тут не буде.
Так, зараз це все почистити треба. І можливо ще далі ще щось буде. Ось тільки знайшов. І ось в мене ще в сіточці є. Ось такі красені. Ось скільки начистив з одного місця. Це ось буквально 10 на 10. І не замітив. Дивіться. Ще трішки я б їх пропустив. Які красені. Ось така місцевість. І ще знайшов один і другий. Ось такі красунчики. Ось така у нас місцевість. І граб, і бук, і дуб, і береза, і тополя. У нас попадається майже кожне дерево. Ось ще такий красень. Червоноголовий у нас. Ось. Ну, більше немає. Непогано знайшов у цій місцевості. І білі гриби, і червоноголові. Ну, нормально, нормально. А звісно ж, вчора ходив в інше місце, то набагато більше знайшов букові білі гриби, їх було прям багато. І такі, знаєте, маленькі. Ще знайшов ось такі красені. Ось тут. І ось тут. Ось такий красень. Дуже гарні цього року гриби. І о, вон там ще два. Три. А, даже Ох, навіть більше, друзі, ніж три. Дивіться, яка краса. Все вкупі. Так. Дивіться. І ось такий. Ось це красені. Ну, більше вроді нема. Он де ще один, он де другий, третій, четвертий. Фу. П'ятий. Ось так, друзі. Грибочки. Фу. Ну, що можна сказати? Прям краса. І дуже краса. Он де ще один. Фу. Так, супер. Дивіться. Ще один. Ха-ха-ха. Ох, цей адреналін. О. О. Бачимо, яка краса. Красотіще. Ну що, можливо, там ще буде. Але іду раз почистити. А ці, які вже знайшов. Так, ага. Я їх там поклав. Добре. Включусь уже, коли буду чистити, скільки було ось в цьому обшарку. Ось тільки було, можна сказати, на одному місці.
Зараз це все почищу. Пробігся. Більше нема. Тільки ось що тут було. Ну, в принципі, непогано на одному місці 20 грибів знайти. Ось, ну, зараз почищу їх і буду відправлятися вверх, прямо вверх. Ось так виліз на гору. Це у нас бук. Дивимося, яка краса. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 білих грибів. Фух, супер. Ось така краса. Фух. Супер. Попав на грибницю, на міста. Послідній раз, пам'ятаю, такі гриби були десь років 10 тому. Ну що ж, друзі, іду додому, назбирав, ось ще знайшов. Дивіться, яка краса. Це <clears throat> ще ось тільки. Ще є. Ось тут. Їду з грибів.
Друзі, другий день. <clears throat> Приїхав знову по гриби. Ось стільки вже знайшов. Ось один, два, три і вон четвертий. Такі красені. Ось п'ятий погнив. Ну, цей ще повинен бути добрим. Ось такі грибочки. Зараз їх повириваю і побачу, чи вони чисті. І ще знайшов один, другий і третій. І вон четвертий. Так, друзі, день десь уже четвертий, як я ходжу по гриби. Ось які красавчики. Супер, супер. Я на одному місці знайшов десь близько 50 грибів. А сумку свою залишив вон там. Ось такі боровички білі. Такі красені. Можна сказати, всі під перший сорт. Такі малюки. Так.
Ой. Я десь навіть не можу пояснити, де від села в лісі, дуже далеко. Ось тільки на одному місці. О, ось такі гриби. Це було ось в цьому обшарку. Буквально, ну, 10 на 10 десь буде площа. І такі грибочки. Це супер. Зараз піду сумки винесу сюди вгору. Я їх залишив, думав, пробіжуся так швидко-швидко. Подивлюся, чи є. І тут раз. І попав на грибницю. Таку суперову грибницю. Ну, у мене в сумці є повне відро букових. Ось. Ось які красені. Супер. Друзі, просто супер. Цього року гриби просто клас. Ось такі красені. О, дуже-дуже гарні. А це я так, знаєте, гарно попав, коли вони ще молоді. Ще не успіли їх ніхто вирвати. Ну, непогано, непогано. Це ще плюс до тих. Ну, багато, дуже багато грибів. Можна, знаєте, сказати, я попав. <laughs> Попав прямо в точку. Супер. Я не очікував, що тут буде стільки грибів. Тому що я ось цю місцевість не дуже знаю. Тут дивимося бук. І тут теж два красені. Ось один і другий.
Ну супер. Просто супер. Такі у нас гриби. Гриби у нас приймають перший сорт по 150 гривень. Ой, по 90-100 гривень. Ось, ну, різні точки, різні ціни. А я продаю гриби по 150 гривень. Ну, без коріння, почищені за кілограм. Ось так. Уже назбирав собі на масло на трактор. Радіатор на автомобіль треба міняти. Ну і ще так по дрібницям. Так. Добре. Іду це все почистити, поперекладувати і приблизно подивлюся, що і скільки у мене буде. Ось тільки на одному місці. Можна посчитати десь приблизно штук 50. Супер. Ось це краса. Ну, а ще пройдуся. Сумки обратно залишив. Можливо, ще щось знайду. У нас доволі, так знаєте, різко похолодало. А на сьогодні передавали дощ, але щось доща немає. Я думаю, якщо б ще, знаєте, попадав дощ, то можливо ще б грибочки і наросли. Ну це тут прям слів немає. Не кожен день на одному місці можна знайти 50 білих грибів. Ну, в принципі, на цьому свято може закінчитися.
Ось тут нічого немає. Ну, тут ще були декілька штучок. А тут вже все. Нема. Ось так. Ну тут дуже така, знаєте, місцевість. Ну, я б сказав, така красива. Місця такі, знаєте, грибові. Ось який. Ну це вже великий. Та це вже. Ні, це вже. Ах, навіть на сушку не піде. Потрібні маленькі. Тому що, ну, щось продати. Фу, щось собі залишити. Ось. Ось вони. Ось цей красень один. Красень два. Два красені такі. О. Ну і четвертий. Ну, четвертий прям. О. Дивіться, яка красота. Дійсно красота. Фух, ну нічого. Ось ще п'ятий. Ось такий красень. Супер. Ох і супер, супер. Ну що ж, іду вже почистити.